А ми продовжуємо інформаційний випуск. Терпець урвався. Вчора надвечір доведені до відчаю дніпряни перекрили рух транспорту Сонячною набережною. Обурені дніпряни протестували проти майбутньої новобудови. Будівництво ведеться впритул до житлового шістнадцятиповерхового будинку. Місцеві повністю перекрили рух, весь час ходили по транспортній магістралі і голосно скандували: «Будівництву НІ». Рух транспорту по Сонячній набережній було паралізовано. Містяни неодноразово зверталися до депутатів та посадовців Дніпровської міської ради. Однак від чиновників поки жодної реакції. Мешканці Сонячного попередили, що будуть використовувати подібні акції і мітинги протесту, допоки міська влада їх не почує.
Місто Дніпро, житловий масив Сонячний. Ми знаходимось біля Сонячна набережна, шістдесят будинок.